Про території української держави може говорити тільки народ України, і визнавати якісь тимчасово окуповані території російськими, а не українськими – це червона лінія, через яку українці не будуть переходити. Так президент України прокоментував нещодавні заяви спеціального представника президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа, який після чергової зустрічі з російським президентом Путіним підкреслив, що головним питанням у російсько-українській війні є саме питання п'яти територій. На думку Зеленського, люди, які роблять такі заяви, роблять їх поза своєю компетентністю і поза, як можна зрозуміти, своїми повноваженнями. Але варто усвідомити ще один важливий момент. Ми не знаємо, про що саме розмовляють між собою Путін і Віткофф, коли говорять про українські території, які зараз знаходяться під російською окупацією.